Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу, як я готую дуже смачні помідори без шкірки у власному соці. Такі помідори я використовую для приготування соусів для лазаньї та інших страв. Виходить дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Помідори я підготувала двох форматів – маленького розміру, кругленькі, без пошкоджень, які я буду закладати в банку цілими, і різного розміру, добре стиглі, іноді з пошкодженнями, з яких буду робити сік. Помідори для соку я ріжу на частини і пропускаю через соковижималку. У мене вийшло трохи більше одного літра соку. Ставимо його на вогонь і доводимо до кипіння. Тоді додаємо одну столову ложку солі, лавровий листочок і кілька горошин чорного перцю. Проварюємо п'ять хвилин і знімаємо з вогню. А поки закипає томатний сік, в глибоку миску складаємо дрібні помідори і заливаємо їх окропом. Залишаємо так на три-п'ять хвилин і зливаємо воду. Тоді ножем робимо невеликі надрізи навхрест і знімаємо шкірочку з кожного помідора. Шкірочка відходить дуже добре. І одразу закладаємо помідорчики в чисті півлітрові баночки. Баночки попередньо я не стерилізувала, бо потім будемо стерилізувати все разом з наповненням. Тоді заливаємо помідори в баночках киплячим томатним соком, прикриваємо кришками і стерилізуємо баночки в киплячій воді протягом десяти хвилин. А тоді закатуємо кришкою і залишаємо до повного охолодження. Помідори у власному соці виходять дуже смачними. Їх можна їсти просто як мариновані, але мені подобається робити з них різноманітні соуси. Спробуйте і ви.